Восьмеро мешканців Коломийського району отримали поранення під час проведення антитерористичної операції. Шість із них проходять реабілітацію вдома. Під час святкувань Дня Незалежності влада вирішила відвідати героїв та вручити їм подарунки і грошові винагороди. Подробиці далі від Богдана Малецького.
Під час відзначення Дня Незалежності України влада Коломийщини вирішила відвідати поранених бійців, які проходять реабілітацію в районі. У серпні до своїх домівок приїхали солдати із Спасу, Товмачика, Лісок, Малого Гвіздця та Підгайчиків. Уродженцю Лісок всього лише дев'ятнадцять. Однак він уже пройшов всі випробування у зоні АТО. Отримав поранення, тепер лікується вдома. Каже, що страху під час бойових дій не відчував.
Ну, загалом, як, війна получалась. дев'ятнадцять років я попав, бо я пішов служити за контрактом. Якраз був початок. Ну, так вийшло. Страху там нема, там думки, як вижити. Там немає страху.
Ще одного учасника АТО із Малого Гвіздця ми вдома не застали. Він після повернення зі Сходу встиг одружитися та поїхав із дружиною до Одеси. Мати каже, що навіть не знала, що син воює. Однак завжди серцем відчувала, що з ним все в порядку.
Я не знала, що він туди попав перший раз. Аж потім вже по ходу діла я догадувалася, що він там, ну. А то, що поранений, знаєте самі, так як мама переживала, плакала, просила, просила Бога, аби було все мир і злагода, і з усіма дітьми, і з моїми, і, бо ще одного маю, і так, аби був спокій, і мир, і злагода, і аби всі діти були здорові.
Серце відчувало.
Голова Коломийської районної ради Богдан Болюк подякував матері за виховання сина. Він розповів, що окрім грамоти, юнак отримає ще й фінансову допомогу від району.
І ми в першу чергу дякуємо йому. Бажаємо йому міцного здоров'я, щоб в нього створилась, вже створилась нова сім'я, аби було купа діточок, аби вони, і саме основне, аби вони були здорові.
Тими за тим.
Ще один герой мешкає у Підгайчиках. Вдома на нього очікувала велика родина. Тепер дочка та син ні на хвилину не відстають від батька. Василь розповідає, що скучив вже за своїми побратимами. Поправить здоров'я і, напевно, знову на схід.
Саме перше за все це молитви, що ви за нас молилися, а ми решту всього самі зробимо. Самі розумієте, приїхали звідси, де мир, і приїхали туди, зразу не поняли, що, куди. Пару раз міномет ударив, зразу викопали окопи, зробили бліндажі і все пішло своїм чередом.
Після відвідин родини поранених ще раз переконуєшся, що з такими героями ми не переможні. Залишається лише побажати нашим патріотам доброго здоров'я. Богдан Малецький, Сергій Угрин, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».